Всім привіт! Пропоную вам подивитися на найгарніше графство у Ірландії. Це наше графство Донігол. І я хочу поділитися з вами, ну, такою, що мене розчулило зараз. Ну, ще не до сліз. Ну, я зараз ще подумаю і поплачу. Я подивилася відео, там кішки домашні принесли котенятко таке маленьке, воно безхатько було. І воно дуже налякане, це котенятко, і воно билося з нею, верещало, але вона його от так от пожаліла, ця кішка, що вона приходила і просто сідала і нічого не робила на те, що котенятко її било і шипіло. І так воно і змирилося, і зрозуміло, що його любить, і його прийняли. І ви ж знаєте, що в езотериці є така от норма, що найвища сила – це милосердя і любов. І це вище за все, навіть за справедливість. А от ті пані, які пишуть, що вони хочуть справедливості, і такі вони розуміють, де справедливість, і справжня справедливість – то не про милосердя, це просто пані, які не доросли ще <laughs> до такого простого такого відчуття і розуміння, як ця кішечка. Уявіть. От кішечка розуміє, що любов'ю можна все просто здолати і що це є найвища сила. А от ця дівчина, яка, як вона каже, закінчила університет, ще не розуміє. І такого дуже багато. Подумайте, що ми не знаємо, що таке справедливість, що це насправді пиха. Якщо ми думаємо, що ми знаємо. Ми не знаємо всіх обставин. І от це відображено в картах Таро дуже добре. В кожній колоді по-своєму. А мені подобається The Green Witch, Зелена відьма, де стара літня жінка веде лева любов'ю за собою.